Доброго дня! З вами маркет вимірювальних приладів Simvolt. І сьогодні в нас на огляді вимірювач каламутності TUB-430 від тайванського виробника EZODO. Прилад поставляється ось в такому зручному кейсі, твердому. В комплекті сам прилад, дві пусті кювети для зразків та набір стандартів каламутності для калібрування 0, 100 та 800 NTU. Я попрошу оператора так, щоб камеру було видно, що в них різна каламутність. От. Прилад всередині влаштований так, як має бути за стандартом ISO. Тобто насправді він є не турбідиметром, він вимірює не світло, яке пройшло наскрізь через мутний розчин, а він має 90-градусну геометрію і вимірює світло, яке розсіялося каламуттю в цьому розчині. Не те, яке пройшло, а те, яке розсіялося в бік. Там інфрачервоний світлодіод, відповідно до стандарту ISO. Як він там називається? В інструкції є на нього посилання. ISO 7027. От. І, відповідно, одиниця вимірювання по замовчуванню, в нього ось ці NTU, нефелометрична одиниця каламутності. Якщо я не помиляюся, то 2 NTU означає, що вода з такою каламутністю буде прозора на глибину 1 метр. Відповідно, 20 NTU – це вода прозора на глибину 10 см, 200 NTU – вода прозора лише на сантиметр тощо. От. Також в нього є можливість перемкнути одиниці на формазанові FTU, які кількісно з NTU співпадають, а також на EBC, це одиниці каламутності пива, прийняті броварами. Якщо я не помиляюсь, одна EBC – це приблизно 4 NTU. І саме в EBC міряється каламутність фільтрованого та нефільтрованого пива. Якщо я не помиляюся, то власне один EBC означає, що це пиво слід вважати нормально фільтрованим. Користування приладом дуже просте. Затиснули кнопку калібровки. Далі стрілочками ви можете перебирати стандарти. Стандарти 0, 100 та 800. Ще раз затискаємо. Стандарт 0, тобто фактично дистильована вода. Вставили кювету. Тут є мітка і тут є певна деталь. Таким чином, щоб їх сумістити, мітку з міткою, тоді кювета війде повністю до кінця і ніяке зайве світло потрапляти не буде. Вставили 0, read. Він поміряв 0, тепер пропонує вставити 100. Струсили, звісно, стандарт, щоб він був однорідним. Вставили 100, сумістили мітку, пересвідчили, що вставилось до кінця. Read.
Тепер він пропонує 800. Все, калібровка збережена, от в нього засвітилося 1, 2, 3, тобто по всіх калібрувальних точках зроблене вимірювання. Давайте тепер, для початку перевіримо калібрувальний стандарт, наприклад, ту ж сотку вставимо і попросимо її поміряти. 100 і 0, чудесно. Також у приладу є пам'ять, ви можете натиснути Store. Він запам'ятав значення, потім ви можете натиснути Recall і стрілочками ходити по згаданих значеннях. Перше, друге, а тут зараз всього в пам'яті два значення, друге 101, а перше також 101. За потреби ви можете пам'ять, звісно, стерти. Ну і тепер давайте заміряємо щось інше. От у нас є якась каламутна водичка з собою. Каламутна ще й забарвлена. Read. 114,7 NTU має така водичка. Цікаво, якщо перемкнути одиниці на EBC. А, це треба стрілочками. Перемкнули. 458,1. Тобто дійсно приблизно 1 до 4. Повернемо одиниці назад. NTU. А, давайте FTU ще перевіримо.
114,4. Нефелометрична одиниця та формазанова одиниця співпадають за значенням, вони відрізняються стандартом, яким вони визначені. Ось цей стандарт ISO 7027 визначає одиниці NTU на розсіянні інфрачервоного світла під 90 градусів, а інший європейський стандарт визначає формазанові одиниці для формазанової суспензії відомих каламутностей. Ось такий дуже простий в використанні прилад. Давайте поміряємо щось іще. Давайте воду поміряємо, подивимось, чи буде приблизно 0. Мав би бути. 0. Так, що в нас ще є на хазяйстві? Десь там був швепс, якийсь ще мутний напій був, чи то енергетик, чи то щось. От швепс. Нам, правда, заважатимуть бульбашки, їх треба би зі стінок якось зігнати за можливістю. Звісно, що якщо буде розсіяння на бульбашках, то результати вимірювання будуть невірними, тому я пробую максимально чесно їх зігнати звідти. І ніби мені плюс-мінус вдалося. 537. Достатньо висока каламутність у швепса. От, власне, і все. Кому може підійти цей прилад? Він може підійти, якщо вам потрібно вимірювати, ну, наприклад, каламутність води. Звісно, якщо ви варите пиво або робите якісь інші напої для контролю каламутності. Якщо займаєтесь якимись екологічними дослідженнями тощо. Також нагадую, що ми є офіційними дилерами виробника EZODO в Україні. Відповідно, на всі продані нами прилади ми надаємо офіційну гарантію та післягарантійне обслуговування. У нас є свій сервісний центр. Якщо у вас ще залишились якісь запитання, ви завжди можете поставити їх нашим менеджерам телефоном або електронною поштою, або залишити в коментарях під цим відео. Дякую за увагу. Нехай щастить!